Цьогоріч поєдналося дві події. Ми вирішили не розділяти, а зробити одну. Отже, і сьогодні ми відзначаємо двадцять років нашій організації і з тим на цій події вручаємо стипендії нашим стипендіатам.
Анна Кисіль була не лише лідером громади, вона була другом багатьох присутніх у цьому залі. Її спадок продовжується в роботі, яку четверта хвиля розпочала на підтримку України під час війни та на підтримку тих українців, які знайшли притулок в Canada від геноцидної війни Росії.
Цього року, в березні місяці, шостого березня, ми отримали наш харитативний номер. Ми отримали наш харитативний номер, який дає нам право виписувати посвідки, і ми є неприбутковою організацією з харитативним номером. Маємо такі наші напрямки роботи: підтримка охорони здоров'я, забезпечення машин швидкої допомоги, медичних матеріалів і ліків для лікарень та клінік, що допомагають жертвам війни і катастроф, сприяння розвитку освіти, надання стипендій українським та українсько-канадським студентам для здобуття освіти, підтримка культурно-мистецьких програм, вручення нагород за творчі досягнення, збереження та розвиток української культури в Canada та Україні, боротьба з бідністю.
Ми можемо підтримати молодь у їх прагненні здобути освіту і стати гідними громадянами країни, в якій вони живуть зараз чи будуть жити в майбутньому.
Я дуже рада, що ми могли започаткувати цю стипендію, що ми а, могли надати цих кілька грантів. Я знаю по собі, як це важливо. Наша перша фіналістка – це Софія Тарандушка.
Мене переповнюють е, досить незвичайні емоції, тому що я усвідомлюю цю силу ком'юніті, цю силу громади, яка зараз мене тут підтримує і надає мені можливість стояти тут. Дуже дякую.
Всім привіт! Мене звати Софія Бойцова. Я разом з Владом навчаюсь в університеті Західного Онтаріо, University of Western Ontario.
Сьогодні мені залишилось провчитися в університеті Toronto рівно один рік, і завдяки підтримці цієї стипендії я зможу завершити це навчання. Я сподіваюся, що я зможу використати свої знання та досвід, який я отримав в Canada, для подальшої відбудови України та допомоги їх людей. Дякую.
Зараз ми будемо витягати і знайдемо трьох переможців на гала-концерт «Парад зірок». чотири, два, чотири. Підказка: квиточок червоного. О, ми маємо переможця! Вітаємо!
Так, ну що, давайте ще раз вітаємо вас. Дуже раді. Ми дуже раді, що ви виграли, і побачимося на концерті.
Чому тебе раніше не зустрів? Чому такі очі, як твої? У нас із нею все одне на двох, з таким коханням і життя замало. Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси й доли.